Ще так багато болі і тривог, безумний світ, але почуймо тишу.
В яскині серця народився Бог, Марія мати немовля колише.
Свята сльоза текла з-під темних вій. Марія знає, все Марія знає.
Маленький син у радості своїй великий світ до себе пригортає.
І кожен з нас зігріється теплом із крихітної Божої яскині.
Збирається в молитві за столом увесь народ в об'єднаній родині.
Нове Різдво приходить в кожен дім, звістує мир і зцілення, й надію.
І той, хто з ближнім ділиться усім, великою любов'ю збагатіє.
Христос Рождається!
Славімо Його!